Привіт усім! От скажіть, що перше спадає на думку, коли чуєте слово «пожежа»? Скоріш за все, яскраве, гаряче полум'я, правда? А от і ні, виявляється, найстрашніші, найсмертоносніші загрози, вони часто абсолютно невидимі. Саме про них, про ті небезпеки, що ховаються в диму та спеці, ми сьогодні й поговоримо. Ну що ж, давайте одразу до головного. От як гадаєте, що в пожежі найнебезпечніше? Ну, більшість людей, не задумуючись, скажуть, звісно, вогонь. Але чи справді це так? І отут, знаєте, починається найцікавіше. Бо насправді відкрите полум'я – це далеко не завжди головний ворог. Не воно завдає найбільшої шкоди. Саме так, найбільша небезпека криється в тому, чого ми не бачимо. У факторах, які не мають ні кольору, ні запаху. Про них можна навіть не підозрювати, поки не стане запізно. І от саме про цих невидимок ми сьогодні і будемо розбиратися.
Тож, давайте почнемо. Зазирнемо, так би мовити, за лаштунки полум'я від того, що всім відомо, до того, що приховано.
Але для початку, щоб краще зрозуміти всю підступність невидимих загроз, давайте швиденько пробіжимося по тому, що й так лежить на поверхні, по очевидних небезпеках.
Ну що ми маємо? Звісно, це відкрите полум'я та іскри, потім інтенсивний жар, далі токсичні гази, падіння рівня кисню, ну і, звичайно, густий дим, через який ніщо не видно. Це, так би мовити, наш базовий набір небезпек, будемо від нього відштовхуватися.
Тут все зрозуміло, правда? Прямий контакт з вогнем – це страшні опіки, а сам жар навіть на відстані може спричинити тепловий удар, який загрожує зупинкою серця. Ну, це все очевидно. Але що ж там далі?
А от тепер переходимо до речей менш очевидних, але, повірте, не менш руйнівних. Поговоримо про спеку та дезорієнтацію.
І ось тут ключовий момент, який треба просто закарбувати в пам'яті. Не треба торкатися полум'я, щоб отримати опік. Уявіть собі, просто розпечене повітря в кімнаті може бути настільки гарячим, що воно буквально опалює шкіру, очі і, найстрашніше, дихальні шляхи.
А тепер увага, ось вам конкретна цифра. Всього лише 45 градусів за Цельсієм. Це температурний поріг для людини. Один вдих повітря, гарячішого за цю позначку, і легені отримують миттєве серйозне пошкодження. Миттєве. Це відбувається набагато швидше, ніж ми можемо собі уявити. Ідемо далі. Дим. Всі думають про отруєння, але це лише половина біди. Його головна підступність – він краде зір. Уявіть, ви в своїй кімнаті, знаєте кожен куточок, а тут бац і повна темрява через дим. Починається дезорієнтація, знайти вихід стає майже неможливо, і паніка просто збиває з ніг.
Ну що ж, а тепер ми підійшли до найголовнішого, до кульмінації. Поговоримо про справжніх невидимих вбивців, про те, що вбиває найчастіше і робить це абсолютно тихо і непомітно. Знайомтеся, його величність чадний газ, або ж оксид вуглецю, СО. Це без перебільшення ідеальний вбивця. Чому? Бо він невидимий, він не має запаху, його неможливо ніяк відчути, але при цьому він неймовірно токсичний.
І от у чому його підступність. Отруєння ним маскується під звичайний грип чи перевтому. Починається все з сильного головного болю, може крутитися голова, нудити, знайомі симптоми, правда? Але потім все розвивається блискавично – дезорієнтація, блювання, судоми і втрата свідомості. Часу на реакцію майже немає. Саме тому він такий смертельно небезпечний.
Але це ще не все. Вогонь не тільки додає в повітря отруту, він ще й забирає те, без чого ми не можемо жити. Він просто пожирає кисень.
Запам'ятайте цю цифру – 17%. Це той мінімум кисню в повітрі, який потрібен нашому організму, щоб нормально функціонувати, щоб думати, рухатись, жити.
А тепер подивіться сюди. 15-16%. Такий рівень кисню встановлюється практично миттєво на самому початку пожежі. Тобто він одразу падає нижче критичної межі. А що це означає? Це означає, що з перших же секунд мозок недоотримує кисень. Здатність тверезо мислити, приймати правильні рішення – все це стрімко зникає.
Гаразд, ми розібралися з невидимими загрозами. Це все, звісно, лякає. Але тепер найважливіше питання. Що з цим робити? Як вижити серед усього цього невидимого жаху?
Є три золоті правила, які можуть врятувати життя. Перше і головне – вниз. Опускайтеся якомога нижче до підлоги, буквально повзіть. Увесь жар і отруйний дим завжди піднімаються вгору, а внизу повітря чистіше і прохолодніше. Друге. Прикрийте ніс і рот. Найкраще вологою тканиною. Це хоч якось відфільтрує дим. Але важливо розуміти, від чадного газу це не врятує. І третє. Рухайтесь туди, куди тягнеться дим. Це може здатися дивним, але це означає, що саме звідти йде приплив свіжого повітря, а значить, там вихід.
І знаєте, є фраза, яка ідеально все це підсумовує. Надійний протипожежний захист – це не розкіш, а необхідність. Це не просто красиві слова, це те, на чому не можна економити, бо ціна економії – це життя.
І наостанок давайте кожен поставить собі питання. От тепер, коли ми знаємо про всіх цих невидимих вбивць, чи готові ми до зустрічі з ними? Знати це одне, а бути готовим зовсім інше. Чи є план дій, чи є вдома вогнегасник, датчик диму? Просто подумайте про це, бо знання, яке не веде до дії, марне.
Отримати безкоштовну консультацію та придбати пожежне обладнання від компанії «Пожежна безпека України» ви можете на нашому сайті euroservice.com.ua.